Може, цим відео я вас і не здивую, але я його маю показати. Якщо нам потрібно об'єднати ці дві панелі, ми можемо обрати, звісно ж, цей імпост та видалити його, але у нас досі будуть ці дві панелі. Як правильніше зробити і вставити, наприклад, сюди двойні двері? Нам потрібно обрати ось цю лінію. Далі у нас є, підсвічується інструмент додати або видалити сегмент. Ми обираємо той фрагмент, який нам потрібно об'єднати, і нажимаємо на нього. Все, виходимо зі змін, і у нас панель двойна. Сюди можна вставити двойні двері, вони будуть адекватні, великі і все таке. Інший, можливо, також не дивуючий варіант, це як змінити матеріал цих панелей. Наприклад, ми можемо змінити відстань між ними. Якщо у нас налаштована вона таким чином, що нам не підходить, ми можемо це змінити. Відкріпляємо грід, робимо, наприклад, п'ятсот, і нам потрібно змінити ось ці панелі. Ми можемо їх обрати. Вони мають бути відкріплені, не запінені. Далі ми йдемо в мати-, сам тип цих панелей і змінюємо, наприклад, на голубе скло. І воно змінюється. Підписуйся, у мене все про Revit.